В електричці пасажир підіймається і на увесь вагон кричить: «Увага! Ніхто не губив штуку баксів, перев'язані резинкою!» Один із пасажирів швидко обмацує свої кишені і з надією відгукується: «Ой, це я загубив! Ну то ходіть сюди! Ось резинка, знайшов!» Е? В магазині покупець до продавця. А дайте мені, будь ласка, сік пшеничний, без м'якоті. Е, перепрошую, що? Що, що? Горілки дай мені! Ледачий котяра, що заснув у пральній машині, прокинувся тільки на п'ятому колі. Але вже на шостому вирвався у лідери, обігнавши шкарпетки та лівчик. Залишив один раз чоловік у кафе свою каву і пішов до туалету. А поруч на столику залишив записку: «Каву не пити, я туди плюнув». Повертається і бачить приписку. Ха-ха-ха, я теж. І з днем щастя вас! Я ось стала почуватися більш щасливою, коли перейшла повністю із кави на апельсиновий сік. Лікар каже, що це все завдяки вітаміну С, який потрапляє до організму разом з натуральною фруктозою. <laughs> Але я думаю, що допомагає горілочка, яку я додаю до соку. Продам Б У тест на вагітність. Побач страх у очах коханого. Отримай задоволення. Хлопець прийшов до перукарні. Майстер, молода дівчина у блузі, верхній гудзик розстібнутий. Дівчина: а як вас стригти? Повільно. Запропонував своїй подрузі спробувати кохання без презерватива. Вона погодилася і вигнала мене зі спальні. Ой, довго шукав точку G у своєї дружини, а виявилося, що вона у її сестри.